Хмельницький дуже швидко зрозумів, у яку халепу він потрапив. тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік. Москва, ведучи війну з Польщею, робить несподіваний хід. Вона укладає з поляками Віленське перемир'я за спиною Хмельницького. Вони просто домовились припинити воювати і разом виступити проти Швеції. Інтереси України були повністю проігноровані. Українських послів навіть не пустили на переговори. Хмельницький був у люті. Він зрозумів, що для царя Україна лише розмінна монета у великій грі. У листі до царя він пише: «Так не робиться, це порушення нашої угоди». І він починає діяти таємно. Він відновлює переговори зі Швецією, Трансильванією, Бранденбургом. Він планує нову антипольську і антимосковську коаліцію, справжній геополітичний переворот. В листах до шведського короля Карла Десятого він пише, що прагне жити in libertate, в свободі. Він готувався розірвати Переяславську угоду. Він збирався виправити свою найбільшу помилку, але час вичерпався. двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький помирає від інсульту. Йому було шістдесят два роки. Він помер, усвідомивши свою помилку, але не встигнувши її виправити.